Житомирянин Артем Тільницький любить спорт і займався посилено фізичними навантаженнями. Однак, як кажуть, горе застало його зненацька. Він став інвалідом, але не втрачає віри і надалі займатися спортом.
Держимося, держимося. Не, не униваємо, як говориться. Тренуй, ну, з- тренуємося та займаємося спортом. Помаленьку займаємося спортом.
Оця коляска, що вона дасть?
Що вона дасть? Ну, допомогу, допомогу. Велике спасибо е, Олександру Петровичу. Дуже велике спасибо. І Наталії Ніколаївні, звісно.
Олександр Петрович Коцюбко – президент футбольного клубу «Легіон», а Наталія Кирилович – заслужений тренер України з триатлону. Разом вони і допомогли Артему.
Я с этой проблемой обратилась к своему коллеге Александру Петровичу Коцюбко, и он буквально же в первую минуту ее решил, за что я ему очень-очень-очень благодарна.
Також цього дня інвалідську коляску отримав Костянтин Гончарук, який вправно володіє авто, але візок йому потрібно для того, щоб добиратися до машини і за собою доглядати. Звертався за допомогою до багатьох, а тут проблема розв'язалася миттєво.